Вітаю! Сьогодні хочеться поговорити про відносини між батьками та дітьми. Ця тема завжди була актуальною і завжди нею залишається. Тому що як правильно виховувати своїх дітей і які наслідки понесе наше виховання, залежить тільки від нас. Діти – це душі, дані нам на збереження. Діти не знаходяться в нашій власності. Це неправильно і нерозумно. Діти – це лише душі, дані нам на маленький проміжок часу для збереження. Поки в них сформується тіло, сформуються всі тонкі тіла, дух та душа окріпнуть. Потім діти виходять в своє життя і починають жити своїм життям, заводять своїх дітей і так далі, і так далі. А ми з самого народження думаємо, що ця дитина буде в нас, з нами завжди. І намагаємося нав'язати свою концепцію, свої погляди на життя. Тут же хапаємо цю дитину, поки вона нічого не розуміє, несемо в церкву, хрестимо. А коли запитуєш, навіщо ти це робиш, бо сусіди так роблять, всі так роблять, і я так роблю. Коли дістаєш ремня і шльопаєш по задниці, запитуєш, навіщо ти це робиш? А всі так роблять, і я так роблю. Це неправильна концепція. І тим більше по цій концепції не можна виховувати, тим більше теперішніх дітей. Тому що ті діти, які народжуються зараз, майже всі індиго. Майже у кожного є сила та знання, які передаються по ДНК кожної людині. Єдина і основна задача любого батька та матері – віднайти ці ключі до знань і навчити душу тому, що заложено в її підсвідомості.
Я-Є,
Не нав'язувати якусь свою ідею, тим більше не нав'язувати те, чого самі не досягли в своєму життю. Зазвичай дуже багато випадків, коли батьки через своїх дітей намагаються виконати те, чого не встигли самі в дитинстві, або чого не дали їм зробити. І це дуже велика помилка, тому що кожна людина, кожна душа, кожна дитина – це індивідуальна особистість, яка ніколи не повторюється. Це так, як сніжинки, які падають з неба, і кожна сніжинка відрізняється від іншої. Невже ви думаєте, що Бог-творець грається так зі сніжинками, а людей робить однаково? Ні, я вас розчарую, ви помиляєтесь. Це настільки індивідуальна особистість, що навіть складно пояснити вам. Основною помилкою у вихованні своїх дітей являється те, що батьки псують відносини зі своїми дітьми. Враховуючи моменти зі школою, з гуртками, зі втомою, коли приходиш стомлений з роботи, а ще уроки вчити. Або коли ти хочеш, щоб дитина була здоровою і ходила до басейну, а вона цього не хоче, а ти все рівно змушуєш і ведеш її туди, і змушуєш її це робити, ламаючи її особистий стержень, особисте я, особисту душу. А чому ти так робиш? Бо ти стомився на роботі, тебе дістало те все. І тут ще уроки, і ще й гуртки. Втома – це тільки відмазка. Дитина – це прикриття. Не прикривайтесь своїми дітьми. Який вплив мають відносини між дітьми, якщо ми розглянемо приклад матері? Якщо зіпсовані відносини між матір'ю, дочкою та сином, то в майбутньому у дочки та сини буде нещасливий шлюб, нещасливі браки. Тому що відносини між матір'ю і дочкою напряму впливають на майбутнє особисте життя цієї дитини. Так само і відношення матері і сина. Це в майбутньому буде буде впливати на стосунки в їхніх сім'ях. Коли зайвий раз хочеться поставити всіх на місце, краще подумайте, чи заслуговує ваша дитина від вас такий подарунок, як особисте життя зіпсоване. Для того, щоб не зіпсовувати особисте життя між собою та дітьми, працюйте над собою, не над ними. Змінюйте не їх, а себе. Потрібно, щоб дитина з сім'ї вийшла в життя і знала матір як подругу, а батька як друга, як опору, як гордість, як приклад. Але щоб це не було так, що дитина думає, коли вже я втічу звідси, як мене це все дістало. Задумайтесь над цим, батьки. Це ваші діти. Принаймні ви так думаєте і вважаєте. Невже ви хочете своїм дітям таке цікаве майбутнє? Відношення між батьком, дочкою та сином в майбутньому житті має вплив на фінансовий стан, на фінансову стабільність, заможність та спокій. Шановний батько, тримайте себе в руках, станьте опорою, станьте помічником та другом, станьте людиною, до якої можна звернутися по любій дрібниці і отримати максимум віддачі. Тож, батьки, бережіть своїх дітей, бережіть їхню психіку, бо ви маєте прямий вплив на майбутнє їхнє життя. Дякую.